Дорогі мої глядачі, я змушений оголосити, що настала осінь, а разом із нею куртковий сезон. На вулиці похолодало, і це означає, що мої двоногі піддані тепер не можуть просто вийти з дому. Вони змушені виконувати складний ритуал під назвою «Операція Гудзик» – застібати, затягувати, зав'язувати себе в шари тканини. Я, як експерт з хутра, вважаю, що ці люди просто не вміють користуватися своїм природним одягом. Спорт і погодні умови. Дощ – найбільший ворог чи ідеальна миска? У світі спорту нова перешкода. Дощ – ця рідка, холодна, мокра субстанція падає з неба і робить неможливим будь-який рух на вулиці. Мої двоногі, звісно, намагаються стрибати через калюжі. Але я знаю правду. Ці калюжі – це просто величезні тимчасові громадські миски для пиття. Я, Percivald, поки що відмовляюся від їхньої дегустації, оскільки вважаю за краще пити з крана. Освітні новини. День учителя. Ідеальний час для маніпуляцій. У нас важливе свято – День учителя. Всі говорять про повагу та знання, але я, Percivald, вважаю, що це день котячого вчителя, адже саме я щодня навчаю своїх людей. Коли треба вставати? О 5 ранку, звісно. Як треба годувати кота? Одразу і не торгуватися. Де варто сидіти, щоб тебе було видно? На клавіатурі. Ось справжні уроки життя. Вітаю себе з цим важливим днем. Фінансова аналітика. 90 днів до Нового року. Час збирати подарунки. І наостанок. Найважливіша інформація. За моїми точними котячими розрахунками, до Нового року залишилося 90 днів. Юху! Це означає, що 90 днів у моїх людей є, щоб купити мені новий великий мішок корму, перенести в дім велике дерево, яке можна буде перевернути, та типу ялинки, натренувати вираз обличчя. Я бідний, голодний, нещасний котик, щоб отримати додаткові подарунки. Готуємо сани влітку, а живіт восени, бо холодно, треба більше енергії. Це був ваш Percivald, який, незважаючи на осінню депресію, завжди знайде, де погрітися. Залишайтеся пухнастими.